Плине час непомітно, швидко, швидко так вже пішли роки, а ми шукаєм чи чекаєм, де б нам щастя віднайти. В житті багато суєти, тяжко. Хочеться підтримку на якийсь час, момент, недовго. Радість, спокій, піднесення емоцій. А далі, далі знову сум, розчарування, щось тягне вниз. Мій стан, він промовляє: хочу спокою і миру, душа пуста, ти постійно затикаєш порожнечу чимось. Діла та суєта, радість, злоба, нерви — все непостійне. Печаль на серці, біль в душі. Тобі потрібен мир, але вже інший, більший, ніж ти мав. Постійний, справжній мир такий лише у Бога. Знай, мій друже, коли болить душа, тільки Ісус тут допоможе.